Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Подумайте про нього, коли і навіщо він з'явиться. Дякую за підписки та коментарі. Слава героям, слава Україні! Сонечки мої, дуже важливо говорити про це, дуже важливо позначати, що ви з України, дуже важливо виграти інформаційну війну, тому що російська пропаганда, ви самі знаєте, робить все. І нам важливо перемогти, хоча б інформаційній війни і донатами, які ми робимо для ЗСУ. І так, ох, ох, ох. <laughs> Коли він проявиться, що скажу? Ну, він проявиться до вас як король пентаклів, але король пентаклів перегорнутий. Тобто він зробить вигляд, що він забезпечений, що він вже готовий до стабільних і серйозних відносин, а насправді його дуже тягне до вас, тому що ви жінка із минулого, він про вас згадує, про те все класне, що було з вами. Та коли він з'явиться? Поки що не очікуйте. Не скоро. 5 пентаклів, він не збирається навіть з'являтися, не збирається. Так, у нього є це в планах, але поживемо, подивимось. Так, він ніяк не може прийняти рішення, треба йому це чи не треба. Все, знаєте, в який бік красиві думки, в який бік розумні думки. Тобто нема у нього поки одностайного рішення. Колісниця, але у нього є що? Є рух. Є рух по своїм цілям. Він кудись уїхав, або поїхав, або переміщається. Та коли ж він з'явиться? Колісниця з'явиться. Він прийме рішення до вас приїхати, але, знов кажу, буде рухатися через свої цілі. Тобто не через те, щоб зробити вас щасливою, а тому, що ви є його мета. А чому? Дьявол. Дівчата, ну він дьявол. Тому його тягне до вас по дьяволу, і він буде вас спокушати в будь-якому разі. А навіщо йому це спокуси? Щоб потішити своє его, щоб емоційно зрозуміти, чи ви ще готові бути з ним. Тому, сонечки, майте це на увазі. Що ж він вам запропонує? Ну, він вам скаже, що без вас нічого не радує його. Він скаже, що він хоче жити з вами щасливе життя, де буде багато радощів. І що він вам навіть запропонує тут поїхати з ним кудись в інше місце. Так, і буду вам казати про свої плани. А чи варто йому довіряти? До речі, дякую за те, що заказуєте амулети і розклади. Ну, ви для нього красива, сексуальна, він вас дуже ревнує. А чи варто йому довіряти? Карти кажуть, ви будете стояти на виборі.